А вашій увазі ось такий тример. Це в нас тример, який, це, до речі, може бути два в одному. Це як і машинка для стрижки, і тример. Тобто тример чому? Тому що компактний корпус а, і, в принципі, зручно користуватись, керамічний ніж. Тут у нас є ззаді регулювання, тобто це для тримера це взагалі рідкість, тому це я ж кажу, що це як напів іде навіть машинка для стрижки, тобто можна відрегулювати нуль два мінімальний зріз тут, це якраз зріз тримера, ну і підняти вище в закритий відкритий тип ножа, тобто це все можливо для того, щоб зробити стрижку. Такий тример можна використовувати для стрижки, наприклад, великої бороди, а також для звичайної стрижки. Два в одному, як тример і машинка, тобто це щось середнє. Класний пристрій, значить, насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило щітка, кабель ю ес бі, тут вхід ю ес бі Type-C. Раз, два, три. Три швидкості роботи пристрою, тому якраз можна підлаштуватися під будь-яке завдання. І ціна, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень D S P. Тому кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте.